Люди, подивіться, оце баба що робить? Розказуй людям, що ти робиш.
Щось роблю.
Що це ти робиш?
Курку ріжу.
Люди, подивіться, оце баба ріже отаку курку.
Бо вона шкоду робила. Весною капусту поїла і не перелітала. Тоді перелетіла, вже далі доїдала. Я їй зробила кукен-кокен. Капець. Тепер не буде бігати. Так. Бач, яка жирна.
Один жир.
Тільки їла.
У, тільки їсти, да?
Да, ну їла, їла.
Вона як свиня, лежала, їла, їла, лежала.
Да. Зарядкою не займалась, нічого не робила, як дехто. Дивись, скільки сала наложила, бачиш? Диви, що тобі нагадує, а? Куряче сало.
Вона ж баба вира- вирощує курку свиню.
Ригать хочеться.
Так.
Курку свиню.
Ой.
Все, тепер ми її.
Люди вирощують курку для м'яса, а ми вирощуємо курку для жиру.
Зараз ми її в холодильничок, морозильничок. І тоді будемо варити холодець, тушити, робити котлети.
Як ото? Кролики — это не только ценный мех.
Да.
Ну і як? Три?
Дієтичне чи яке там м'ясо, да?
Ну да, якесь там м'ясо. Так і це курка. Це не тільки яйця.
Це не та й свинячка.
Да. А й жир, да?
Десь тільки яєць, бачиш, вона була б знесла. Бачиш? Так.
Ті люди, що це дивляться зараз, вони, мабуть, теж їм погано стало.
Так, зараз її кульочок, і хай вона їде в морозилку.
Mm.
Так. Що це во? Сок стоїть, оце, чого він стоїть ото коло теплого? Чого ви не п'єте сок? Чого ти мене знімаєш?
Він стоїть коло теплого, бо він замерз у холодильник.
Бо ми блогери. Баба самий главний блогер, то я її знімаю.
Да-да.
Да?
Що там за курку ще? Все?
Зараз мені в кульки.
В які?
От у мене кульочки є. Тут, тут. Бачиш?
Угу.
Кульочки. Бачиш, які у мене кульочки є? О. О. Туди піде отаке.
Яке?
На котлети. Отаке. Так, не поняла, а де?
<laughs> У мене й нога стріляє, і ще йдеш. Люди дивляться, наверно, їсти не будуть вже. Ні котлет, нічого. Ой. З яйцями отими, чуєш? Баба туди ще яйця закинула.
Між прочим, дуже вкусно, вони як тушаться з циб...
Ой.
Як тушаться з цибулькою, аварія. Не хоче курка в борщ.
Ой. Ще яйця оти отам.
Ой, то мама таки любить.
Вони як тушаться, дуже вкусні, Максим.
Да?
Да, дуже вкусні.
Кульок браковий не видержав.
О. То знак, що не можна таке їсти.
Це знак, що треба сміятися, та не коліно болить.
То у Максима сила взгляда. Він проти курки щось має. Курка не видержала.
Другий кульок.
Так. Оце що за кульок?
А ти з кропом будеш чи не треба з кропом?
А він є зараз?
Він може запах перебив.
Та ні, не надо кропу.
У банці є.
Може трошки, ну так не надо. Цибулі б було прикольно. Я люблю варену цибулю, прикольно було. Нема там цибулі вареної?
Є фуршет є.
А будемо заново ложити курку, да?
Угу.
Так. Курку йди сюди, кульок. Так.
Так що, Максим, розказуєш людям, що нехай в цій житті не грішать, бо в слідуючій їх Бог накаже і зробить курку, і з ними отаке саме буде.
Mm.
Баба так само буде їх кульок.
Зарежу.
Так. Все вже, да? А це піде окремо. Ну, так.
Фільм ужасів.
Курячий фільм.
Я все положила, да? Чи не все? А ну. Я себе зараз перепровірю. Так, що я положила? Так, це ножки, це шийка, це реберце, це крилечко. Все я положила, все правильно. Так. Візьмемо другий кульок. Так. Так, так, так. Ой, є скільки часу? дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять нуль два.
А в мене нуль чотири. У тебе дев'яносто, дев'ятнадцять нуль два, да?
Угу.
Так.
Що там?
Ще окремо положимо печінку. Що сюди? Маленький кульочок є, бачиш? Такий маленький кульочок є. Сюди положимо печіночку. Так. Тут така печіночку. І серце, да? Так, а де серце ділось? Мабуть, я туди кинула, да? Хм. А є ось, є. Є, є, є. Так.
Скільки пакетів вийшло? Три?
Да.
А, а в миски що?
А щоб тоді жирок.
І все?
Я завтра буду тушити. О, не буду, не завтра буду, а. А слухай, то я можу сюди положити, точно сюди. Та тоді протушу, та тоді візьму сюди жирок. Щас підпишемо, вредна курка.
Відео підписати?
Ні.
А відео як підписати?
Бумажку я підпишу, що тут вредна курка в цьому кульку.
А відео як буде називатися?
Курка Б.
Куряче життя.
Да.
Як? Курка Б?
Куряче життя.
Куряча жизнь.
А, ч...
Куряча жиза.
Та, б- а баба каже курка Б.
Ну ти ж завжди бекаєш, то я кажу Б.
Як хочеш.
Дайте мені бумажки.
Так, все, виключать, уже з куркою нічого не буде.
В морозилку поїде.
А, ладно.